Треба захищати, так він казав. Такий був змалечку, такий геройський, відважний, не боявся буквально нічого.
Ну, він був людиною, як можна сказати, людина слова. Він як щось сказав, то він мусив то зробити. Або рішучий.
Дуже гарний був, такий білявий, і такий послушний, такий, ну, хоч до рани прикладає, як кажуть. Дуже добра дитина була. Він, що б ти його не попросив, він ніколи не сказав, не маю часу, не хочу, не можу. Такого не було, щоб він сказав ні.
Ну, що був таким патріотом батьківщини своєї, такий він.
Василь був найстарший, перший мій синочок. Дуже скоро почав ходити в дев'ять місяців. Перший на вулиці, тут не було дітей взагалі, тільки він. А потім вже була ціла вулиця дітей. Такий допитливий, не боявся нічого. Характер дуже добрий, шустрий дуже.
Практично на моїх очах ріс теж. Трошки молодший від мого сина, вони дружили. Добра дитина була. Він завжди і помогти, як помогти треба щось було, він завжди був.
Пам'ятаю, як Оля його родила, як в лікарні була, а я зі своєю дочкою ходила вагітна тоді якраз. І так з тих пір наші діти були разом. І Василь, і Іванка. Де фотографія, вони обоє там бігали, бавилися разом. Вони були не розлий вода обоє. Ну, моя сильна в математиці була, але гуманітарні не любила. То так, як задача якась, Василько, Іванка Василькові зробила, Василько їй щось там своє підказав, пописав. І так одного другого рятували. Ну і вже вчителі подивилися на то, кажуть, треба вас розсадити. Один день їх розсадили, на другий день прийшли до школи, вони знов сидять разом. Вони як рідні були.
Як не замічав, але багато хто казав, що ми подібні. Наприклад, побачили, зразу казали, о, ви, певно, брати. Пекарня тут була, і ми всю пекарню там приходили, просто дивилися, як це, як ті працюють люди. Вони нам там хліб винесли, <laughs> пригостили хлібом. Та, ну, ми просто так дивилися, бо нам цікаво було.
В школі улюблений предмет історія, він історію дуже любив, такі гуманітарні предмети. Не мало проблем ніяких. Ні в школу мене ніколи не викликали. Допомагав мені чим міг. Потім після десятого класу заочно кінчив Львівський Технікум друкарства, а потім інститут, академію друкарства Львівську.
Редактор був. Він там любив багато читати, я знаю, редаговував ті тексти, мав ці всякі дипломні по редагуванню. Пам'ятаю, як він пішов в армію там у Золочеві. Ми там до нього їздили, потім він вже був, перевівся до Львова тут на Стрийську, ці внутрішні війська. Ну, я там до нього їздив, я вчився, ми там гуртожитки були, я до нього там кожен, можна сказати, кожен день ходив. Ми з ним тоді їздили на Майдан. Йому прийшла повістка, він одразу пішов.
В чотирнадцятому році вони вже всі були з нашої родини багато, племінники, мої син. Всі вони були вже туди призвані, всі були на війні. Зеленопілля було. Дуже тяжко було їм там, тому що близько було десь до російської границі, там обстрілювали їх звідтам з того боку. І коли вони вже виходили звідтам, дуже тяжко їм було. Він дитина віруюча був, він вірив в Бога. І його то питання боліло, як зі сторони тої, що ми стріляли людей, як ми, чи ми маємо гріх за це, чи ні. От то його багато турбувало, він багато мені говорив про це.
Та був на заробітках останній час в Польщі, і навіть чоловік захворів останні, останні місяці лежав в лікарні, а він був на заробітках в Польщі, то дзвонив нам: лікуйте тата, робіть все, що можете, я всі гроші вишлю. Я навіть позичу тут в Польщі, але не треба було нічого позичати, чоловік дуже скоро помер.
Ну, жили далі, працювали, їздили на роботу, хату кінчали тут. Він дуже, дуже всього спеціаліст був, бо батько поставив ту хату, тільки були стіни накрито, а все решта вони вже хлопці робили. Вже самі все докінчували.
То він хотів, хотів все, свій бізнес якийсь відкрити, все мені розказував бізнес-ідеї, там, хотів так якби на себе заробляти, не залежати там ні від кого.
Мені ще позвонили друзі вночі ще, тільки як Харків почали бомбити. То, певно, було десь по четвертій годині. Ну, то було тяжко.
До останньої хвилини не вірили, думали, що то так, що то тільки стра... настрашують нас.
Думала, що то війни не допустить світ, то буде таке щось недовго тривале, пару днів не може бути. Я не думала ніколи, що буде якась масштабна війна. То він тільки пройшло два-три дні, він: мам, я вже йду, мам, я вже йду.
Що ви йому казали?
Я просила не йти, але розуміла, що нічого не поможе мені казати. Мам, там всі колеги мої, всі мені дзвонять: Василь, ти що сидиш вдома? Ходи сюди до нас, каже, я не можу їх лишити там, я мушу йти теж воювати.
В той день війни, в той день якраз він мене мав вести до Львова. Я включила радіо і чую, кажуть, війна. Ну і все почало трясти. Я в плач, дзвоню до сина, кажу, Коля, війна. Вставай, кажу, війна, дитино. І тут Василь прийшов, вони сіли обидва з моїм сином і так мовчали, і щось один на другого дивилися, і мовчали. Вони коло мене нічого не говорили. Але потім виявилось, що вони все вже обміркували, що вони підуть разом. І вони вийшли, і я ще з ними попрощала, і він каже, Бася, ще мені, тетя Лена, ви не переживайте, каже. Я був, каже, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, я вже знаю, що, як там воювати, що. Я не дам йому, каже, щоб його вбили, чи що, каже, ми вернемося, каже. Я кажу, дав би Бог, щоб ви вернулися, кажу, живі й здорові, кажу, і розплакалася, ну і що, що вже зробиш? третього березня вони пішли на воєнкомат і вже не повернулися, коротше.
Навчання проходило місяць тут, потім два тижні на полігоні. Не було ні бронежилетів, нічого. Чоловіка, колега якийсь шукав старий бронежилет, і вони так двоє з тим двоюрідним братом розділили там ті металеві частини на, на двох і так пішли. Не з такими справжніми, як треба, бронежилетами, а так.
Були, я не пам'ятаю, чи десь на Авдіївському напрямку. Він тоді дзвонив часто, тому що там був зв'язок. То він часто дзвонив, каже, тут ну, стріляють, але каже, є якісь бліндажі, є де сховатися. І <clears throat> потім дзвонить, каже, нас відправляють типу, вже туди, в саме пекло, в цю Попасну.
Ну і далі він теж не виходив на зв'язок, чи як?
Ні, він виходив, але дуже рідко. Десь там, може, <clears throat> раз в два дні, три дні тако.
Знов нема тиждень нічого від них, не дзвонять, ні нічого, ми вже не знаємо, що до чого, ні нічого. Потім Ой, не можу. Я кричала не своїм голосом. А мій потім син розказував, що вони були в Попасні. Ну, стояли там на об'єкті якийсь, він, Василь, стояв біля будинку, а мій, якась брама желізна була, він за тою брамою стояв, їх п'ять чоловік стояло. І каже, якісь пускали е, ті, чи міни, чи бомби, я не знаю, що на шнурочках, каже. То ніби розміновували для танків дорогу. Але, каже, ті бомби впали, каже, я відкрив очі, каже, там лежать будинки всі в шах, як шашки чи шахмати положиш, каже, так все лежало, каже. І я зразу глянув те місце, де Василь, а там, каже, той будинок розвалений. І я, каже, бігом туди. Він прибіг, каже, ну я знав те місце, де він сидів, каже, повідкидав, там його витягую. Звідтам, каже, штучне дихання роблю, рятую його, тягну його, каже, кулі стріляють, я його тягну, каже, до своїх, каже, витягую. А я медбрат там, що був, каже, теж нічого би не помогло, каже. Ні штучне дихання, ні нічого, каже. Його зразу, каже, не було.
Був шок такий якийсь, зразу мені погано стало, і мамі навіть не казав. Я ще там не вірив до кінця, думаю, може щось зміниться. Тож, як я приїхав в морг, дали мені цей військовий білет його, то я вже так якби зрозумів, що то так і є. Обличчя було дуже пошкоджене, бо осколочні були. Сумнівів вже не було там після того.
Хоч мама то його, вона ніяк не могла повірити. Мені прийшлося їй нести ту звістку. Так вона плакати не могла, коли людина плаче, їй легше. А вона зацепеніла так. І не могла ніяк повірити. Все дзвонила, дзвонила, там їй відповідає, що нема зв'язку, а вона, а вона далі дзвонила.
Я не можу заходити в його кімнату, переглядати його фотографії, його речі.
Він так приходив часто, бо вони дружили з моїм сином. Він завжди приходив до нас, ми тут близень, близько живемо. Ну і так, так здається, от прийшов, що прийшов, але нема.
Та важко без брата. Дуже тяжко, тому що ну, Ми з ним, як сказати, ну, багато чого пережили, і я знаю, що от він дійсно він заради мене, наприклад, був готовий на все. Ну, зараз там я розумію, що я сам, типу, ніхто мені тут так дуже не поможе.
Не віриться, я вам скажу, не віриться. Прийдемо на цвинтар, подивимося, він як живий там стоїть на фотографії. Він як живий. А біль у нас всіх великий за ним, бо він дуже добра дитина була.
Ні, не вірю дотепер. Я щось внушила собі, що десь він є і все.